Бо зараз ми кожен зіштовхуємося з бункерами, з бомбосховищами і проводимо там майже кожен день. А також зараз телефон і зв'язок став не просто засобом спілкування, а вираженням емоцій. Телефонний дзвінок – це сказати «я тебе люблю», чи ти живий, чи з тобою все гаразд. Викликів було багато, і вони почались з самого початку. Це була команда, з якою я не працювала раніше, тому треба було притертись один до одного і доказати те, що кожен із нас має свою думку, яка має бути у виставі. Розумний, кмітливий, дуже амбітна людина, яка знає, що вона хоче і вміє переконати в своїй думці, але вміє спілкуватися і допомагати під час роботи. За це йому дуже вдячна окремо. Тому Сергій дуже позитивна людина, з якою хочеться працювати і далі. Тому що зараз, напевно, кожній людині треба дати надію, що є вихід. А вихід є завжди.
А мені вони так не пудрили, між іншим.
Прізвище, ім'я по батькові.
<laughs> Куди дивитися?
В тому то й прикол.
Я не бачу.
Настя, я твого чоловіка зараз вб'ю.
Я тоже. Хоч не так блистить.
Ідеаліті, Марго.